Чи може Росія е, якимсь чином, як вони це люблять робити традиційно, як вони це роблять, використати е, цю подію у своїх корисних, е, корисливих цілях і, і навіть на е, цій платформі якось так, знаєте, із враховуючи цю подію, отримання премії «Оскар», е, розпочати нове ІПСО?
Звісно, тому що це вже не, не є чимось новим використання фейкових новин, фейкових відео про війну в Україні. Зокрема, минулого року про те, що постановки в Бучі були, це були постановочні відео, де рухаються живі люди. Це саме може бути, звісно, і з фільмом. Це може бути пропагандою того, що Захід дуже заангажований, світ заангажований до Росії, він, це є русофобія. Негативно вони навіть ставилися до свого переможця Оскара минулого року про Навального. Тому до цього треба бути готовими, тому що наш ворог а, діє досить всіма можливими методами. І, на, і на жаль, ці методи е, негуманні як на фронті, так і в пропагандистській політиці їхній. Тому ми повинні наголошувати про це, що, про те, що дійсно цей фільм був знятий а, документальний, да, що це не постановочне відео, що ці люди дійсно пережили вони те, що знято у фільмі. Про те, що всі ці сцени і всі люди є не вигаданими, а живими персонажами, і, на жаль, нам доведеться це доводити, переконуватись. Звичайні, скажімо так, розумні, адекватні люди зрозуміють, про що цей фільм і що цей фільм дійсно був документальний. Але буде частина, є частина тих, яка буде підтримувати сюжет про пропагандистську зйомку. Ну, мені так здається. Можливо, я не помиляюся.
Маєте на Ага, ви кажете, що буде та, та ж ця частина, е, ви маєте на увазі навіть в Україні чи про що саме?
Ні, в Україні, думаю, що ми всі вже розуміємо, з ким ми маємо справу, але є союзники, які говорять про хороших росіян і про поганих, про погану владу. Ми бачимо в стрічці про те, що це не влада діє, діяла, це звичайні солдати, які е, бачать, що, що вони стріляли по мирних людях, що вони бомбили пологовий будинок. Е, це звичайні росіяни, якими ми маємо справу. Тому дуже важливо переконати суспільство в тому, що е, ми воюємо не просто там з владою, не з Кремлем, ми рос... воюємо саме з народом Росії, який хоче нас захопити, який хоче знищити нас. Тому це важливо.